Мої вітання вам усім! Готую страву на святкову вечерю і, як завжди, хочу поділитися з вами, особливо з тими, хто худне. Це будуть голубці. Вони не тільки пісні, але ще й корисні. Рисом білим не користуюся, того заміняю ось такою кукурудзяною крупою. А ще додаю ось сушені грибочки. А ізюминка в тому, що капуста не свіжа, а квашена. Дуже смачні ось такі. А вас хочу попросити, щоб ви написали мені в коментарях, які ви готуєте. Впевнена, що кожна господиня готує по-своєму і дуже смачно. Яку ви капусту даєте і крупу. На все вам добре, будьте здорові та щасливі, мирних, веселих вам свят!